Власне, в другому таймі мали всі підстави переломити хід поєдинку. Чому все ж не вдалося?
Так, я сто відсотків з ним згоден. Ми провели другий тайм достойно. Ми хотіли відібрати очки у Шахтаря. Нам було це по силу, по силу, я так, я вважаю, вся наша команда так вважає, тренер. Але клас є клас, Шахтар є Шахтар. На жаль, не вийшло. Але за гру не соромно.
Так, ну, власне, кілька гострих моментів Оболонь створила. Чому на завершальній стадії от не вийшло, як думаєте?
Це наша проблема. Ми, нам тренер завжди каже, що треба реалізовувати, треба давати качество. А, на жаль, на жаль, не вийшло сьогодні. Ну, будемо працювати ще попереду ігри.
Ну, власне, якщо робити акцент на другому таймі, він був більш потужний для Оболоні. Це Шахтар вже трошки підсів, чи ви перебудувались і змінили трошки так, тактику?
Не знаю, за, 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 за Шахтар не буду нічого казати, напевно, і це заслуга і наша. Те, що ми так почали більше напору, більше агресії, більше е, м'яч вперед рухати і більше гостріше грати.
Зараз досить довго футболісти Оболоні перебували в роздягальні, ймовірно, мали розмову з головним тренером. Якщо так, що говорив наставник?
Так, була розмова, але не буду казати, яка. Це зостанеться у нас в роздягальні.
В позитивному ключі?
Та, позитивно, нормально, це нормально, коли після гри можна поговорити.